Вітаю! двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Полуничний сезон у нас продовжується. Та? <laughs> І е, зараз маю пару замовлень, якраз різні сорти. І хочу <laughs> поділитися своїми спостереженнями, заодно і показати покупцям саме саджанці. Я ось тільки що з клієнтом переписуюся, кажу, подивитися відео, подивитися саджанці. Ну, звичайно, якщо вам не підходить, я їх просто забираю з замовлення. І розумію, чому деякі сорти просто не хочуть продавати і розмножувати. По тій простій причині, що саджанці виходять просто мікроскопічні. І не знаю, чому так. І, і причому ось сорт, <laughs> такий, якби, цікавий сорт сам по собі, ягода, так? А садити можна десь на сантиметрів п'ятнадцять, напевно, але з мого досвіду бажано садити в тінь і давати гарний полив, бо в мене цей сорт уже один раз був, я його спалила на сонці, так як всі полуниці полюбляють сонце. Потім ще раз купила і ось зараз в цьому році розмножила. <laughs> І ви подивіться, ось такі саджанці ось були і в серпні, і в вересні, і ось зараз кінець жовтня, і їх більших не буває. Бачите? Це Міце Шиндлер. Це е, така полуниця малина. От це він стоїть уже більше місяця на вкоріненні. Зараз вам покажу всі саджанці. Всі п'ять штучок. Ну, людина хоче, я попередила. Ось корінчики, все нормально. Ну вони такі тонюсінькі. Крім того, що вус іде на більше, ніж метр. Розумієте, щоб його поставити? Подивіться, яка серединка. Подивіться. Мікроскопічна. <laughs> Я це вже всім пишу, хто його замовляв. Кажу, не очікуйте там саджанця, тому що, ну, якби очікуйте саджанця, але він ось, ось такий він сам по собі є. Розумієте? Що три, а де більше? Оце, ось буквочка М, це Міце Шиндлер. Як багато саджанців, пишу М, Е, Ш. Ось такі, ось такі саджанці. Інших не було і, скоріше всього, не буде. У всякому разі, в мене. Ну, пробіжимося ще по сортам, подивимося, яка різниця між серпнем, вереснем, жовтнем, ну, вже практично листопад. Поки є в наявності, я, звичайно, відправляю. Тим паче, що зараз трішки холодніше, дощики, роса, вона прекрасно приживається, це стакан, це не пересадка, це перевалка.
І гарненько вам приживеться. Не, не треба бігати з відром і її поливати. Ну, ось тут ще замовив. Ось буквочка Д. Дивіться, скільки коріння. Дуже прошу, якщо от стільки коріння має, не треба його роз, роздирати. Ось, вийняли з стаканчика, ось так перекинули. Зараз одною рукою незручно. Ось так от перекинули, вийняли, зараз не вийму, бо бачите, скільки коріння. Поставили і все. Це сорт Делі. Дуже смачний ранній сорт. І от хочу порівняти, хто отримував е, ось теж Делі, бачите? Ось, вже дуже давно стоїть, вкорінюється. Я вже тримаю так, щоб коріння наросло. Ну, звичайно, бувають такі випадки, що просто просять е, вже, то е, ну, знімаю трішки раніше, менше коріння. Ось це сорт аллегро. Подивіться, який саджанець. Так, він крепенький, маленький, але в вересні чи в серпні це, скажімо, були ось такі саджанці. Сантиметрів, ну, якщо він зараз ось такий, то були як мінімум ось такі, а то і ось такі. Але він готується до зими. Ось так прекрасно себе почуває. Ось тільки коріннячко. Все, перевалили, посадили і чекаєте врожаю. Так, це теж от аллегро, бачите? Невеличкі зовсім саджанці, такі приземисті, але з гарною кореневою. Доїде, посадите. Це шістдесят п'ятий пларед, теж невеличкі зараз саджанці. А були, ну, ну реально були у, в серпні місяці дуже великі листова маса. Ну, зараз так не наростає. Так. Ой, це треба дивитися по замовленню вже, не зараз, це, здається, Мальвіна. Ось, ще навіть якийсь там вусик є. І з самих маленьких, <laughs> ну, Крістіну я вже все, я викинула, це неможливо розмножувати. Вона, вона в мене сама по собі росте сантиметрів сім. А саджанці навіть не пробувала робити, бо вони взагалі малюнькі. І ось є такий в мене сорт, теж пізній, галія чів. Кожен рік оце ось такі саджанці. Бачите? Ось чи це галія чів. Ось такі манюпуньки саджанці. Це галія чів. Так, це у нас аллегро, ну теж такі невеличкі я вже показувала. Що тут у нас ще є? Ну, ремонтантні не буду показувати. Щось тут таке гарне комусь попалося. Елоді, ось така коренева. Елоді теж не є великі саджанці, вони не були великі. І бачите, отакі елоді, ось такі елоді.
Так, тут у нас, дивіться, скільки коріння. Бачите? Делі. І ось делі. Ну, видно, скільки саджанець стояв. Бачите? Не трусіть його. Виняли, поставили в дирочку і забули. Ну, ось таким листям це вже саджанці, які стояли більше двох місяців, напевно. Але не хотілося зрізати, вже все в кучку зрізаю. Тому так. Що в нас тут іще цікавого є? Зараз подивимося. Це фелко, пару саджанців було. Дуростійкий сорт, донестями просто цей фелко. Куди не посади, там росте. Така чудова ягода, що... Хоч в нас не добирає цукру, чесно кажучи, але шикарний сорт. Так, фенела. Теж з пізніх сортів. Подивіться, яке листя. <laughs> Як лапухи. Оце фенела. Ось фенела. Навіть от маленький саджанець, да, якби як аллегро був, то він би був ось такий, ось такий. А ця, подивіться, яка пізній сорт фенела. Ось тут щось стоїть таке, як дерево. Теж, напевно, фенела. Да, фенела. Дивіться. Я до чого веду? Так, ну, вже подивимося, тут останнє щось стоїть. Ага, це талія. Теж така гарна листова маса. Ось таке коріння. Це вже як міні-трей. Ось така. Це в мене попел посипаний. Не лякайтеся. Нічого воно йому не завадить, тільки фунгіцидні такі дії виконає. У мене дуже кисла земля, тому я посипаю попелом. Ну, звичайно, стоять на грядках. Так, це теж талія. Ось такі листочки на сьогодні. До чого я веду? <laughs> Якщо займатися тільки саджанцями, то, звичайно, цікаві сорти, які мають саме ось таке листя в жовтні місяці, розумієте? Ось таке. І е, саджанці тоді отримує клієнт з задоволенням, що такі великі, гарні. Але, знову ж таки, я підбираю і залишаю сорти саме ті, що мені до вподоби по смаку. Це в першу чергу. Друге, це у нас іде їх стійкість. Є сорти, які в мене або не ростуть, або не хочуть рости, або їм щось не так, а окремо якогось сорта я не хочу е, якусь агротехніку окремо використовувати. Тому ось таким чином спостерігаю і е, обираю сорти, які я залишаю. Щороку у мене є якісь новинки, які я випробую, і є сорти, які вже дуже-дуже давно зі мною, якби з перших років, коли я їх висадила. Таких, звичайно, небагато, тому що хочеться скуштувати якомога більше сортів, поки ще є така можливість, поки є ще можливість завозити <laughs> і, і взяти розсаду. Ну, вже в Європі такої, такого задоволення немає. У мене навіть дівчата, які працюють в Італії, замовляють саджанці додому, сюди в Україні, тому що крім сімсот штук вони менше там купити не можуть. Ну, поки в нас ще така шара катить, вирощуємо, коштуємо, випробовуємо на своїй ділянці, на своїй землі, своїм поливом, своїм підживленням. Обираємо сорти, які нам подобаються. В мене, як ви бачите, канал більше розрахований не на гектари, не на там якусь сумасшедшу врожайність і так далі. У мене більше направлений все-таки канал для того, щоб розповісти про сорти, які саме мені подобаються. Огляди в мене суб'єктивні, я їх е, <laughs> по своєму смаку определяю. Але вже в цьому році я явно ставлю галочки, які посухостійкі, які в мене не перезимував. Є такі сорти, які перший рік дають ягоду, а зимою просто вимерзають, бо їх дуже сильно вони ростуть отак от догори. І зимою видно, ось ця, ця тканина перемерзає, і на весну вже там ні врожаю, ні куща. Так само вам раджу просто висаджувати, дивитися, як вони почувають саме на вашій землі. І, ну і смак в кожного все ж таки різний. Так що, поки є нова почта, поки є саджанці, будь ласка, замовляйте там, де вам подобається, кому ви довіряєте. Це на сьогоднішній час, як би там не було, можливо і доступно. Все буде Україна. Дякую.